Всіх вітаю з Западної України, як кажуть москалі. Там кілька підписчиків написали, цікавилися, чим ми підживляємо гречку. Тим ми підживляємо ним не тільки гречку. От така штука. Нарекомендували нам її представники такої гарної фірми Макош. Тут біля нас недалеко є її філіал. От таке Wonder Life Red називається. Е, що там, де то я не бачу, де то там ті склад. Е, значить, норма, то водорозчинне добриво. Норма, по-моєму, два кілограми на гектар. Взагалі, е, а от склад пише, бачите, азот загальний. Ай, то щось не то. Ага, десять процентів азоту, двадцять процентів фосфор, тридцять процентів калій, калій водорозчинний, п'ятнадцять процентів сірка водорозчинна і два відсотки бор загальний. От такий склад його. Е, ніби непогана штука. Користуюся вже кілька років ним. Правда, штука дорогеча, двадцять п'ять кілограм мішечок. Отак він виглядає. То вже ми е, використали. Купляли його ще в минулому році. Це на, на гречку вгатили. І зараз ще пару кілограм дамо, осталося з гречки, ще зараз он Деня бовтає, дамо на малину. Е, от. А взагалі чув від людей відзиви, отзиви, як то кажуть, що непогана штука. Е, на, на любу культуру, чи то на картоплю, чи, ну, фактично. А так хочете, спишіть назву. О, а тут ще є склад. Хто, е, хто в школі добре хімію вчив, то ті знають штуки назви. Я то не сильно в тих розбираюся, як їх, як воно називається, табличка Менделєєва. Але тут, як така, для особо тупих все розписано, що воно до чого, куди, хто, скільки. От. Е, от. Норми внесення добре. Ну, все як на любих мішках. Е, я так собі думаю. Е, от така сила. От бачите норми внесення. два-три кілограми, два-чотири кілограми на гектар. От такі норми. От, ці о. Е, штука друга, ціни не скажу, вже не пам'ятаю, та й то я її купляв торік. Та зараз, а що зараз дешеве? Все, бувайте здоровенькі, користуйтеся на здоров'я, а ми обробимо малину. До речі, подивіться, малина, те, що я вам говорив, малина перегнала бур'яни. Отут тут нема на що дивитися, бо тут та малина, що ми минулого року тільки посадили експериментальні сорти. Ну як, для нас експериментальні. Вот. Тут загальне поле, то полана. Вот. А вже тут є Зюгана і Полісся, тільки не знаю, котре де. От, цього. То так, З ціллю експерименту. Бачите, що я говорив? Малина дає джосу, дивіться. Жене вище всіх. Ну, ми дали їй трошки їсти, трошки підляли. А сьогодні тут в селі гарний дощ пройшов. Ну і будемо ще підливати, бо зараз ми в цьому році виляли цілу чепуху води. Вон там бочка, двадцять сім тисяч літрів та бочка влазить. То в попередні сезони, коли була засуха, ми виливали таких бочок на те, на тивополе сімдесят сотих. За сезон ми виливали десь штук тридцять таких бочок, то саме менше. Одна справа, коротше, щоб скважини накачалася така бочка, то треба десь з десять годин світла, а світло ще й виключають. Ну і потім треба, щоб вона нагрілася на сонці максимально тепла. Ну як? Максимально тепла. В ідеалі, щоб температура води була така, як температура повітря. То в ідеалі. Ну, звісно, такого не може бути, но... А ні, чого не може бути? От, наприклад, зараз вечір, жара стихла, а якщо вода в бочці була з тиждень, такої спеки, як останніх кілька днів, то якраз от буде ідеал. Тільки що ввечері погано підливати, бо не бачиш, де прориви, де, про, де пробита, чи, де пробита капля, щоб поремонтувати. От, а в ідеалі ще вночі було б. Ось така ситуація у нас на малині. Взагалі така красота. Що мені дуже сподобалося, що діти, діти там десь на стадіоні. Чуєте? Аж мені аж мороз поза плечима, то як в дитинстві, то ми там, отам, там за, за тими вербами стадіон. Шумлять десь видно, чи футбол грають, чи так щось граються. Е, от. Вітер звалив вербу, зараз підемо її трошки відсунемо, щоб вона не заважала оприскувати. І вже от другий раз пора. Бур'яни ростуть класно, вже супер. Е, їм по барабану. Засуха, все. Бачите, то, то вже ми були покосили мі-, мі-, фрезоване міжраддя з весною. Потім вже була, вже були бур'яни десь такі самі. Потім е, кошене, кошене десь тижнів два назад. І от дивіться, що знову робиться. Поки ми приїдемо сюди його косити, то вже буде по самі крашанки. Все, бувайте здоровенькі. Йдемо, будемо будем давати їсти малині.